Гатимо сало. Коротше, беремо кусочок сала. Оцет обов'язково. Такий з перчиком. Гірчичку. Отак. Хліб. І отак. Ам. І таку гірчицю. Ще би чорний хліб. І ще би залітало конкретно. Ммм. Їм свою тарілочці нові.
Всім привіт! У нас дванадцята година. Боже, весь час до вас така запухта виходжу. <laughs> Ну, а що зробиш? Воно проснулося. Роблю собі чай, буду їсти канапочки і дивіться. Українські цукерочки. Ну, буду зараз їсти. Ну, з чайочком небагато, звісно. Моя тарілочка, блін, вона така велика, чесно, я думала, вона менша якась, але, блін, така класна. Ну, я в шоці просто. Мені так подобається взагалі клас. От ще навіть є такі цукерки, що я ніколи не бачила і ніколи не пробувала. Зараз попробую. Скажу вам, які добрі, які ні. А ще сьогодні має прийти м'ясо, ковбаска. Блін, я вже так чекаю. Прям не можу. Так вже хочу того м'яска. <laughs> Клас.
Ми йдемо в Lidl, будемо купляти щось, якісь продукти і дивимося, як літаки літають низько.
Відали
Тут не видно, коротше, так на телефоні. Але тому прям дуже низько полетів. Ого, прям тому високо так летить, що його навіть не видно, дивись. Капець. Так, розпаковка посилки. Ой, кажу, посилки. З Лідла. Булочки, перці чилі. Йогурт раз. Поможи мені. Хліба два. Йогурт два. Йогурт три. Йогурт чотири. І ще один. Йогурт п'ять. Чекай. Вот. Поїхав далі. Сметана.
багато
Приправи набрала, бо в нас вже закінчується, кстати. Часник сухий, то він вже класний. То до курки взяла. Яйка.
помідори.
Помідори такі. Помідори капець.
Салати.
Це паненка полюбила салат, не може без салату. Закривай холодильник.
Наше. Філе.
Філе, булочку.
А то наше взяв.
Перець солодкий. Морква. шістдесят центів кілограм моркви.
Ой.
Кура така велика, запечемо в духовці.
Чому то? Торонко і Марс.
Марс.
Пиво. А ще одне було десь.
То я забрала.
Соляні огірці.
Огірки. Сир. Такий він був теж дорогий, коротше, але він був по знижці. Такий сир і такий сир. У нас без сиру нікуди. <laughs> Далі.
І ще приправи.
Приправи.
І дві сметани.
Теж такі всякі різні. Дві сметани.
Все.
Відгадайте, наскільки це все. І ще там йогурти і хліб. Ви будете в шоці.
Ну, твоє пиво.
От така розпаковочка. Я забрала.
А,
Коротше, я тут почала робити цей е, блокнот, ну, зшивати. Поробила такі дзюрочки. От, зараз я вам покажу. О. Голкою, такою грубшою, і буду такою зеленою ниточкою зшивати. То все не знаю, може сьогодні попробую, може ні. От, отак от. То робочий стіл мій, бардак трохи. Це нічого не знаю. Коротше, чи буде нині влог, чи буде завтра. Але, скоріше всього, думаю, що завтра. Бо нині майже нічого не знімала. Це я так старалась, щоб не розлити <laughs> воду, і все одно розлила. Йой, то так треба. Капець. Блокнотик, мабуть, не буду вже сьогодні робити, бо щось нема бажання. А треба все зробити гарно, щоб все воно було файно трималося. От. Попробую завтра. Може, получиться. До речі, то не так цей просто виявилось зробити, його зшити, але то нічого, ми всі справимося. А, і ще, влог вже буде в неділю, тобто завтра вечором. Бо сьогодні, бо сьогодні, бо сьогодні, бо сьогодні, бо сьогодні він вийде дуже коротенький, бо я нічого не знімала. Або я не знаю. Ні, напевно, таки вийде, вийде завтра. Бо ми думали в Австрію поїхати завтра, але я щось думаю, що ми завтра не поїдемо. Тому буде вже завтра влог за два дня. Отак от. У нас пів одинадцята година, робляться канапочки повним ходом.
Ну.
Чекається на бій Усика. А?
Звичайно, треба каву зробити.
І кави.
Чекай.
Тобі не можна.
Солоно.
Дивіться, скільки Ангеліна вже зробила. Я не знаю, чи я вам показувала, чи я не показувала. Ну, то не вона сама зробила, звісно, я пів вишила.
ой, Настя, не гвозди,
<laughs>
То я б і вийшов там взагалі взагалі.
Та ладно, отого я тільки кусочок той маленький зробила. І все, і тут дві, і тут одну. І все. Я потім прийшла і все одно мені незручно. Дивимося бокс. Вже останній рівень. Десь кілограмів.
Раунд. <laughs>
А, раунд. <laughs> Цікаво, хто виграє. Зараз будуть. Виграв Усик?
Та.
Виграв Усик. Чи Назис?
Та що ти?
Клас. Усик виграв, я так і знала.
Та що йому, як до неба рачки, тому Тайсону.
Круто.
Хай собі.
Ура! Усик переміг, я так і знала, я вірила в нього, він красавчик. Назар вже всіх підняв на ноги, перша година, всім вже пішов порозказував. Що, вже всіх побудив? <laughs> Що таке?
Приходжу до твого твого батька.
Всім привіт! У нас вже яка година, друга година. Ми сьогодні спали довго, тому що вчора був бій Усика, Усик переміг. І цей... І ще потім сиділи в телефонах до третьої години, коротше. І так то все затягнулося. Сьогодні стали пізно. Вже Назар встиг мене рознервувати. А то, коротше, ті хлопи, то така худоба. Ну, я не знаю. То, можливо, не всі, але... Коротше, ой, такі то у нас справи, не знаю, що буду сьогодні робити. Вже трохи нарізала тих букв для тих, що я купляла контейнер. Зараз вип'ю чаю, вам покажу. От, такі то в нас справи. Так, любі друзі, ми їдемо в Скаліцу купляти Назарові захисне скло. А ще він, коротше, заказав собі чохол такий, але йому десь він прийде через тиждень, коротше. Ми, коротше, збираємося і швиденько їдемо, бо за п'ять хвилин автобус, а ми ще не зібрані. Як ще не вийшли. Бляха, нас дощ. Капець, парасоль ніякої не взяли.
Решта десь заспокоїться.
Жесть. Коротше, цей... Я наділа кросовки. Зараз Назар буде сваритися на мене. І, коротше, вони, <laughs> вони в мене <laughs> промокають.
Що я тільки що не дізнався, так?
І в мене, і в мене ноги мокрі.
Нічого собі. Але я тільки зараз то взнаю.
Бо я, я думала, що дощу нема, коротше, на дворі. І думаю, вдіну кросовки.
І вже мокрий, так?
Так. І це.
Нічого.
Я Назар в шоці. І, коротше, ну я, я вдіваю кросовки, коли суха погода, бо я знаю, що не промокають, але я не знала, що дощ падає. Бо в вікно не дивилася, ніхто не сказав, що дощ падає. Я вділася кросовки та й пішла. І зараз буду в мокрих ногах.
Треба було вийти на балкон, подивитися, яка погода. Ти видиш, що захмарено, може падати дощ.
Ой, Назар, не, не умнічай.
Ну, заслабнеш.
Так, ми вже приїхали, ноги мокрі, просто всі мокрі. Зараз йдемо, коротше, в китайський. Купимо якийсь дешевий чохол, поки цей, поки той нам, ну, Назарові не прийшов. Ну, бо нижче це телефон, ліпше вже якийсь дешевший купити, але щоб було. А потім вже той прийде, то поміняємо. Це, коротше, чохол сорок три євро. Тупо в такому кейсі. Певно, якийсь оригінал чи що?
То щось, то щось не правда. Може таке бути.
Назар в шоці. Вибираємо якесь захисне, потужне, що ні. Що це якесь гарне?
Угу. тринадцять, тринадцять.
Коротше, тут вибір не дуже великий. чотирнадцятий Pro і такі во, на три різних.
То я думаю, нема різниці.
Ми вже в китайському дивимося на чохли. Ми, коротше, шукали в китайському і цей чохол знайшли на п'ятнадцятий. Ну, він майже підходить, але цей ціна сім п'ятдесят, а та теж сім з чимось, сім дев'яносто дев'ять, здається. Ну, коротше, на п'ятдесят центів дешевше, ой, дешевше в китайському. Але я не знаю, думаю, ліпше купити вже на чотирнадцятий. Нормальний чохол. Ну, ну, коротше, йдемо дивитися в ще один магазин. На iPhone чотирнадцять дуже мало чохлів. Ми знайшли тут тільки один. І ж вибираємо ще скло. А скла, мама рідна. І що ви думаєте? Я не я, якщо не зайду в канцелярський магазин. Вже собі прикупила дещо. До, вдома вам покажу, що я накупляла. Бо я, чесно, я би все купила. Але я думаю, щось взяти таке недороге, те, що мені потрібно. Коротше, зайшли ще в Kaufland, згадали, що цей сьогодні піца не працює там, де ми хотіли купити свіженьку. То може купимо тут. Ще, коротше, в на- <laughs> нас така е, приключення таке трапилось. Коротше, Ромко згубив телефона. Якби не той Назар, я не знаю, він би був без телефона. А Назар пішов, коротше, ми були в електронному магазині. Він десь там йому випав з кишені. А Назар пішов цей, спитався. Я не знаю, якось там по-словацьки, коротше. І цей, і каже, там та цьоця, що цей, що ні, нема, типа.
Каже, типа, нема телефона. А потім підійшов якийсь хлопчина, знайшов той роботник, забрав цей під е, того,
Знав, що то наш телефон, він би підійшов, нам віддав.
під того забрав, як то, під прилавок, і ми вже прийшли, Назар спитався і цей, і віддав.
Та ми забрали був в магазині, але знаєте, скільки ми магазинів за ним обходили.
Та, ми багато магазинів обходили, і ми просто могли би його не знайти.
Добре, давай. Ні, просто дзвонять, що кажуть, що ви не шукали.
Ну, так от. Коротше, взяли такі от дві піци, йдемо ще якусь водичку візьмемо, і буде у нас романтик вечір. Так, ми вже скупилися, коротше, і Назар ще пішов собі щось купляти, якусь штучку, якусь пашку, чи що то таке. Вот. І зараз будемо їхати додому. От там десь тато курку пече, але я, в принципі, не дуже голодна. Не дуже хочу їсти. Отак от. Там тато курку пече, а ми цей піцу накупляли. То нічого, то як щось можна в морозилку покласти і завтра з'їсти, чи там післязавтра. То нічого, нема біди. Отак от. Чекаю їх, автобус наш, нас аж вісімнадцять сорок п'ять, а зараз що на двадцять, здається. Боже, будемо сиділи там мерзли, бо така погода сьогодні ужасна, капець. Купила сестрі таку штуку для цього е- алмазки, три євро коштує. От з різними насадками, більші, менші, бо одною то незручно, то довго. Вже прийшли, покажи, що купив. Покажи.
Чим то я? Чарі.
Вишня, е, персик і лимонад.
Ми на Україну купимо кабіну дати.
Кубіну передамо.
От, подивимося цей реакцію.
На.
Каже, іду подивлюся на цепочки, завис на годинниках.
Годинника посадили.
Годинники то щось з чимось. Я хочу таку от.
чотириста євро.
чотириста євро. Дорого, багато.
Топ.
Угу. Хочу ті хорошку зловити.
Давай.
То ж та мамашка. Ще.
Добре.
Куда?
Туди на себе чуть-чуть. Добре, пробуй. Ох ти підне.
Ай.
Ну, сука, так не вийшло робить там дома.
Ще одна спроба.
Чекай, чекай до себе трошки.
Тебе?
Угу. Оп, стій, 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 зачекай. Перестане хитатися.
Ну так спеціально не лапай, нахуй.
Та воно так, бля. Дуре.
<laughs>
Глушить.
А, блін. Воно так навмисне пустило.
Та воно ж, воно ж, воно бачиш, воно типу раз тримає, раз не йде.
Ура, ми їдемо додому, додому.
Воно нормально кофту з голову.
Нарешті. Я щось змучилась. У нас вже за двадцять сьома. Ми яка? Ми четверта їхали. Замерзла, їдемо додому. Ми вже вдома. Їдемо додому.
Вітер страшний.
Мокрий, все мокре.
Курва.
Ті от кросовки мокрі, ноги мокрі.
Я не
Вітер бешений, Назар змерз, бідний. Йдемо дарувати зараз. Ангеліна, що це? А я щось маю тобі?
Мені?
Та.
Мені Настя щось купила. Ну, ж ти мені купила. Скажи, що купила.
Настя здибала назад розрахував.
На. Ну то я тобі казала, що я розрахуюся, але ти не хотів.
Вона мені купила ті штуки. Диви. Це до того картини.
Тобі подобається?
Тепер будеш п'ять разів швидше.
Я її завтра викладу.
<laughs>
Капець. Дякую.
Дуже повально. Боже, подивіться на мої ноги, всі мокрі. Це капець. Так, ми вже вдома, я вже переділася, зараз ще вдіну свої носочки теплюнькі, бо я поки що боса. І буду вам показувати, що ми накупляли. Так, погнали, розпаковка. Купила собі такі фломастери. Бачите, типа тоненьким пишуть, ну, типу ручки кольорові. Там були ще менше кольорів за такі самі ціною, то Назар каже, бери ліпше ті, їх є більше кольорів, бо там ті такі більш крутіші, знаєте, типу професіональніші. От, такі купила. Так далі це Назар собі купив бритву, е, блока купив собі, бо в нього зарядне Type-C, і тут нам треба був такий блок Type-C. Так, о, Назар собі купив парфуми Playboy. Йому такі сподобалися. Такі по запаху він собі купив. Та ми всі вибирали, звісно, але кажу, вибирай ти, ти будеш в них ходити, тобі має подобатися. І він вибрав собі такі. Так, далі, що у нас є тут? Купили отакий захисне скло. Добре, я зараз прийду. Коротше, отаке захисне скло Назар купив. Зараз спробуємо поклеїти. Щітку зубну, таку м'ягеньку. Він любить м'ягенькі. Купив собі так. Звісно, як я без блокнотика. То, коротше, такий блокнотик з білими сторінками. Зараз я вам покажу. Він мені треба, щоб малювати всякі різні там
М-м, ці. Як це називається? Зараз я відкрию і покажу. Вот такий блокнотик з, просто з білими сторіночками А п'ять. Малювати там різні малюночки. Вот, я собі купила. Звісно, як я без блокнотика. Так, далі ми тут накупляли піци, то Ромко собі купив з сирами. А, то вона наша. З сиром. А, то дві однакових є. З сиром і сиром, то, ну, то Цезар. І просто з м'ясом і грибами. Чіпси Назар купив і цей воду. Ще фляжку знайшли, щоб здати. Так, і хочу вам показати, скільки я вже букв понарізала собі. О, дивіться. Буде класно теж. І тут ще лежать, треба посортувати. І тут в мене повно газет. Я поки буду з газет вирізала, а потім щось будемо прикольне шукали. Теж будемо вирізати. Вот. От і такі в нас вийшли покупочки. Ангеліна своїм подарком задоволена. От, думаю, вже завтра і зробить ту картину. Але то нічого, я ще планую собі якусь картину купити і теж викладати. А зараз ідемо їсти курочку з картопелькою.
Візьми ножниці.
Дегустації. Та витягай!
То все не буде пробувати? Давай, давай по черзі.
Хто казав? Я буду все пробувати.
Що ти кажеш?
Давай по черзі.
Що, що?
По черзі.
Ой!
Хіба на все попробувати?
Ну так.
Ні, але треба розпечатати.
Ну, то можна не пробувати, то так добре.
Попробую теж.
Не то. В Тіктоці побачила чернівецького
Колбаса перша класа, що ви якісь?
на канапки люкс. Шия.
Де вони стільки возив?
Шиночка, ковбаска.
Кажуть, що шия.
Дивіться, яку я цю сторінку зробила, клас. Відео шортс потім вам закину, як я її робила. Влог ми будемо завершувати. Всім па-па. До завтра, до завтрашнього влога. Всім па-па. Назар, помахай па-па.